The, the pseudo-referendum is a sign of how desperate he is.
Псевдореферендуми – це ознака відчаю Путіна в передчутті свого програшу.
He knows he's losing. He, he would never have wanted to conduct a referendum when Russia does not even, you know, have control of Zaporizhzhia.
Він ніколи б не проводив референдуми за умов неповного російського контролю над Луганською, Донецькою, Херсонською та Запорізькою областями, адже це дуже ризиковано.
Right? So uh, it's very risky to conduct a referendum in those circumstances.
Звичайно, результати підтасують, і ніхто в світі, крім таких країн, як Нікарагуа, Північна Корея та Сирія, не розглядатиме питання легітимності такого явного фальсифікату.
But of course, the results will be falsified, and nobody in the world other than Eritrea, Korea, and Syria are going to consider recognizing the legitimacy of what is clearly You know, if you look at the reaction of Ukrainian top officials, they, they seem unworried.
Простеживши за реакцією вищих посадовців України, видається, що вони особливо і не стривожились.
Unworried. They know that this is, you know, this is a joke.
Вони сприймають все це як жарт та прояв безвиході президента Путіна.
Uh, sign of, of Putin's uh, desperation.
Все зводиться до чіткого розуміння самим Путіним, що він таки програв.
And so I think that, uh, again, everything's pointing toward a, a clear understanding by Putin has lost.
І останнє, на що я хотів би звернути увагу, полягає в тому, що ця часткова мобілізація має тектонічний вплив.
And the last point I'd like to make is uh, the uh, partial mobilization is something that has, is going to have tectonic
Немов величезний землетрус у політиці Росії. Тому що досі молодь в Санкт-Петербурзі, наприклад, взагалі не відчувала, що десь там іде якась війна.
uh, politics. Until now, young men in Saint Petersburg and Russia had no sense of war at all.
Воювати погоджувалися представники певних економічно упосліджених та віддалених регіонів Росії.
The war was far away. Russia, who were more desperate economically, finding it now
Нині ж війна стукає у двері до кожного, і рівень її непопулярності серед росіян зашкалює.
everyone deeply unpopular.